Є такий період, коли ми всі наїдаємось млинцями, навіть аж не хочеться їх їсти, бо таке гарне воно все. Обожнюють млинці, обожнюють млинці, просто люблять їх їсти. Є у вас до нього якась любов, чи ну ми це я. Я не навчився, але пшоно дуже широко розповсюджено раніше було в Україні. Думаю, це ж таке неправильно роблю. Всім привіт! Ем, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви любите млинці. Я думаю, що кожен українець і українка обожнюють млинці, обожнюють млинці, просто люблять їх їсти. Я знаю, що зазвичай у нас перед тим, як наступає весна, є такий період, коли ми всі наїдаємось млинцями, щоб... Ну, така в нас традиція наша національна – святкувати свято під назвою Колодій, або інколи ми називаємо це свято Масляна. Тому я пропоную сьогодні про це й говорити, але перед тим, як ви будете дивитися, будь ласочка, будь ласочка, нас вже дуже багато на цьому каналі. Я розпочинав його п'ять років назад і не знав, що стільки нас буде. Бон апетіто! Треба підписатися, треба поставити просто лайчик. Я теж інколи дивлюсь відео, не ставлю лайк, а потім... Думаю, це ж таке неправильно роблю і ставлю лайк. Так щоб у вас не було такого. Стисніть лайк, просто лайк. Навіть якщо не хочете коментар писати, натисніть лайк, дзвіночок і все. Я не буду вас дуже турбувати. Ну, раз на тиждень, можливо, півтора рази на тиждень будуть нові рецептики. Я думаю, ви прекрасно все почули і прекрасно все зробите. Отож, давайте е, приготуємо ще одну е, автентичну українську страву. А це свято українці традиційно їли вареники, а млинці почали їсти якось трішки пізніше, але традиційно це був колодій, коли всі їдять вареники. Але у нас вже трансформувалася ця трошки традиція в те, що можна або вареники, або млинці. Ну і тому давайте в минулому році я розповідав про вареники, в цьому році я розповім про млинці, і ми їх гарно і прекрасно приготуємо. Готувати млинці, ось тут у мене посилання за відео є ідеальний рецепт млинців. Там розважено кожен грамчик, кожна граминка борошна, і ви за, цьому, за цим рецептом можете приготувати звичайні класичні е, млинці. А я сьогодні пропоную приготувати автентичні українські, тому що дуже часто люди приходять до мене в ресторан і інколи розповідають мені свої рецепти, бо для них є дуже важливим поділитися для вас. Чому для них? Для вас є дуже важливим поділитися рецептом, і я завжди кажу, що я спробую це е- приготувати. Дуже часто відбувається так, що мені хтось говорить, людина рецепт, а я записую реально. Потім нам на сайті, або в Ютубі, або просто в соцмережах цей рецепт з'являється. Тому, якщо ви знаєте рецепт, обов'язково діліться. Не обіцяю, що все, але деякі найцікавіші, ну от як цей рецепт, це абсолютно, абсолютно просто розповідь людини про з центральної України про цю страву. Отож, пшоно.
Досить неочікувано було для мене взяти пшоно до використання у млинцях. Я думав, що пшоно – це як начинка, але насправді пшоно ми будемо, будемо використовувати як тісто. Тісто буде е, наполовину складатися із пшона. Чому я е, повірив цьому рецепту? Тому що пшоно дуже широко розповсюджено раніше було в Україні, воно просто масова якась була, е, масовий продукт. Тому якщо ви щось бачите з пшоном, то, скоріш за все, це точно автентична страва. Ну, не, не факт, але скоріш за все. І тому я е, раніше до нього відносився як до чогось незрозумілого. Пшоно. Ви, до речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до пшона, чи є у вас до нього якась любов, чи ви вважаєте, що ти його, коли переварюєш, воно стає такою кашею несмачним. Розкажіть мені, бо я останній, мабуть, рік досить багато його використовую, бо це супер, супер прикольна штука. Просто ми чомусь не навчилися з нею готувати а, продукти, але ну, ми, це я. Я не навчився, але за допомогою таких рецептів абсолютно вчусь. Тепер нам треба просто взяти пшоно і промити його гарячою водою, бажано два рази, для того, щоб воно не гірчило. Інколи цього робити не потрібно, але все ж таки із десяти разів, вісім разів воно буде гірчити, якщо ти його не промиєш, а два рази не буде гірчити. Така дуже цікава якась гра з цим пшоном. Пшоно ми варимо лише п'ять хвилин, після цього зливаємо воду і починаємо перебивати. Пшоно воно проварилося, воно трішечки запарилося, і тепер ми його просто будемо ніжно і гарно перебивати з молоком. Загалом я взяв десь двісті грамів пшона. У мене е, новий потужний блендер від Panasonic. Ти коли натискаєш ось цю кнопочку, ти відчуваєш, знаєш, силу. Якщо ви любите блендери і хочете щось збивати, то Panasonic це просто подивіться. Клас. Муа! Люблю потужні штуки. Окей, коли ми перебили пшоно, у нас вийшла така гарна однорідна маса. Тепер окремо збиваємо два яйця з цукром. Ну і, власне, тепер поєднуємо всі маси в одну. У мене на вулиці е, біля мого будинку працює сигналізація, тому інколи можете чути, як вона працює. І під цю гарну музику ми наливаємо дві столові ложки олії та додаємо дві столові ложки борошна. Дрібку солі і все гарно замішуємо, щоб у нас вийшло тісто. Ну і тепер найтакий найважливіший момент – це смажити млинці. Треба, як завжди, увімкнути спочатку вили високу температуру, а потім е, залити перший млинець і трішки температуру зменшити, а потім, можливо, знову підняти. Це така дуже тонка грань, яку треба постійно відчувати.
Ну ось, власне, ви зрозуміли чіткі інгредієнти, ви зрозуміли чіткі правила. Інколи буває з пшоном важче, бо воно буває набирає багато води, і треба, можливо, трішки більше борошна, можливо, трішки більше яєць, але в цілому, якщо у вас щось не вийшло, не переживайте, треба додати просто трішечки, можливо, більше якихось інгредієнтів. І е, коли млинці трішки охолонуть, вони будуть такі, знаєте, наче як... Е, Е, шершаві, є таке слово, не знаю, що з якоюсь шершавинкою тут. Е, і це дуже прикольно. Тепер, коли вони охололи, ми можемо взяти вершкове масло. Е, можемо їх змастити вершковим маслом, або можемо підігріти вершкове масло і полити, щоб вони всоталися. Можна накрити харчовою плівкою і покласти в мікрохвильовку на декілька хвилин, і вони стануть ще більш м'якими і еластичними. Зазвичай млинці, вони легко так скорочуються і є дуже-дуже м'якими, а ці більш такі щільні. І це дуже прикольна штука, але це означає, що вони будуть трішечки хрумкими. Ну, далі незвичні поєднання я вже давав колись, декілька років тому, то ви можете перейти подивитися на незвичні поєднання млинців. В цілому, тут я хочу, ну, цей раз буде просто максимально звично. Це звичайне, гарне абрикосове варення. Я не знаю, чому я взимку захотілося мені їсти абрикосового цього варення, але якось я його їм. Мабуть, тому що в нього гарний ось такий бурштиновий колір. Подивіться. Як на мене, гарний бурштиновий колір гарних наших млинчиків. Навіть аж не хочеться їх їсти, бо таке гарне воно все. Хоп. Дістану той, що знизу. Я вам скажу, це, це щось нове в моєму житті. Це наче їсти і млинець, але він такий хрумкий, такий, наче, наче оці крупиночки, пшон, пшоняні крупиночки, вони наче тебе цілують твій язичок із середини. Ти такий береш ось так. М-м. І крупинки такі чом-чом, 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 чом, і тобі так приємно. Одним словом, любите приємні відчуття, то, будь ласка, готуйте ці млинці, нехай вам буде дуже-дуже-дуже смачно, бо мені смачно. І я дуже хочу, щоб було так само і вам. З вами був Євген Клопотенко. Ми відродили ще один український рецепт, і я за це дуже-дуже гордий.